Команда Центр автовиплат Поліс вітає нашу державу Україну з Днем Незалежності. Бажаємо мирного неба над головою.
Достатку в кожній сім'ї.
Бути вільними та незалежними в своїх діях і переконаннях.
Цілісності державних кордонів.
Чесної, справедливої та вірної народу влади.
І, звісно, міцного здоров'я усім нам та Божої опіки.
З Днем Незалежності, рідна Україно!
Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.